Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україна завжди була високо оцінюваною за свою боротьбу та незалежність, свободу та демократію, пише журналістка Лимаренко Неоніла Олександрівна. Проте останні події свідчать про те, що внутрішні проблеми, зокрема недостатня ефективність витрат коштів у державі, починають допікати українців. Деякі з питань, які заслуговують на увагу та обговорення, включають витрати на бруківку доріг та витрати на озброєння Збройних сил України. Якість життя чи марне витрачення ресурсів. Українці спостерігають, як витрачаються гроші в державі, ніби в Україні зовсім немає війни. Переклад бруківки, розширення клумб, реконструкції церковних храмів, державних закладів та визначних пам'яток. Чи потрібні наразі українцям ці переклади бруківок та розширення клумб? Звичайно, але не наразі. Всі ці проблеми можна вирішити після закінчення війни. За бюджети на реконструкцію можна було б забезпечити наших захисників та захисниць, наблизити перемогу, зберегти життя. На реконструкцію транспортної розв'язки витрачається приблизно один і три мільярда гривень. І таких проєктів не один. За ці кошти можна було б придбати тринадцять тисяч протезів для захисників, які, боронячи життя кожного українця, втратили свої кінцівки. Більше двадцяти двох тисяч джимівок, майже тридцять п'ять тисяч тепловізійних прицілів та більше ніж сто п'ятдесят тисяч касок та бронежилетів. Скільки це могло б бути врятованих життів? Питання, якими задаються сотні тисяч українців: бруківка чи життя? Десятки міст вчора та сьогодні мітингують. У багатьох містах України активісти вийшли на мітинги проти нецільових витрат у час війни. Зокрема, вимагають від місцевої влади спрямувати більше коштів на армію, а не на будівництво стаціонарів, зміни бруківки, ремонт будівель та вулиць. У Луцьку пікетували проти капремонту бульвару Дружби народів за п'ятдесят мільйонів гривень. Біля Львівської ОВА мітингувальники вимагали припинити усі некритичні витрати на будівництво стадіонів, перекладання бруківки та ремонт доріг. Кошти варто скерувати на Збройні сили України. Волонтер Святослав Літинський повідомив, що написав лист до начальника Львівської ОВА Максима Козицького та Юрія Бучка про створення робочої групи, яка б переглянула оголошені тендери, визнала їхню некритичність та зупинила всі з них, які не критичні. Попередній пікет відбувся одночасно з шістдесятьма іншими особами і отримали ми добрий результат. Тендер на спортивні споруди на дев'яносто шість мільйонів було скасовано. Вчора я опублікував список інших некритичних тендерів по області на п'ять мільярдів гривень. Капремонт місцевих доріг, проведення каналізації в селах, де її ніколи не було і так далі. Якщо за один пікет нам вдалося виграти для армії дев'яносто шість мільйонів, то для виграшу в п'ять мільярдів нам треба лише п'ятдесят два тижні, лише один рік. Щотижня виходити на пікет, написав Святослав Літинський.
Як повідомив Святослав Літинський, участь у мітингу п'ятнадцятого вересня взяли приблизно сто людей. Ніхто із представників Львівської О В А до пікетувальників не вийшов. Також третій тиждень поспіль до Одеської міської ради виходять люди, які виступають проти нецільових витрат бюджету, зокрема проти тендерів на реконструкцію Київського районного суду та реставрацію театру юного глядача, зазначає Інтента. За словами мітингувальників, що зараз неналежної редакції немає як від місцевої, так і від центральної влади. Наголошую, що після того, як Одеська міська рада ухвалила виділення сто шість мільйонів на ремонт Київського райсуду, керівниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова анонсувала пікет під Одеською міською радою. Хлопці, які зараз віддають своє життя на фронті, вибачте нас. Мені ніколи не було в житті так соромно за місто, в якому я народилася, але якщо я зможу хоч щось змінити, я буду це робити до останнього, написала волонтерка. Одиночний пікет одеської волонтерки перетворився на масовий мітинг через бажання одеситів підтримати волонтерку. На акцію прийшли понад сто людей. Зазначають, що одеський міський голова Геннадій Труханов тиждень не виходив до мітингувальників і вирішив поспілкуватися з ними лише п'ятого вересня. Міський голова спробував переконати одеситів у тому, що міська рада своєчасно і повною мірою виконує усі прохання щодо допомоги військовим, тож містяни можуть не хвилюватися щодо виділення грошей на інші заходи. У жовтні Київрада голосувала за бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. За його формування також відповідають чиновники К М Д А. Кілька десятків мітингувальників вишукувалися рядами під стінами адміністрації з українськими прапорами та плакатами. Вони вигукували гроші на Зе Ес У. Також напередодні кілька десятків людей зібралися під стінами міської ради Тернополя з вимогою збільшити фінансування оборони з місцевого бюджету до п'ятнадцяти відсотків. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.